Доброго ранку п'ятниці. Ну що ж, тиждень добігає кінця. І сьогодні один із найулюбленіших днів тижня. Недаремно саме день п'ятниці керується Венерою, планетою кохання, краси, радості і задоволення. І ми вже в передчутті вихідних. Сподіваюся, тиждень для вас був максимально продуктивним, незважаючи на зоряні аспекти. Місяць сьогодні переходить в дуже такий інтелектуальний, швидкий, комунікативний знак Близнюки. І з самого ранку буде вже поєднуватись із планетою непередбачуваності. Отож, будьте готові до того, що ваші плани сьогодні підуть не так, як ви собі хотіли. Що варто чекати від цього дня? Я підозрюю, що кожен із вас може знайти непередбачувані для себе раніше моменти вирішення якихось питань. А це креативні рішення. До речі, у цей день класно проводити зібрання, проводити презентації. Люди більше налаштовані, це для, можливо, тих людей, які мають якусь свою справу, бізнес, де є колективи. Саме коли місяць у знаку Близнюки, люди ніби прокидаються, знаєте, не такі, як ото сонні мухи, нічого не дочекаєшся від них. Люди хочуть або там їсти, або пити, коли знак тільця а все-таки енергетично свої вібрації спускає на землю. А близнюки такі швидкі, вони не можуть сидіти на місці. Для того, щоб люди мали чим зайнятися, треба їм видавати дуже такі цікаві, але коротенькі завдання. Це день, коли ми налаштовані справді чути один одного, спілкуватися, знаходити нові рішення. День, коли місяць у знаку Близнюки, також може підштовхнути вас запланувати короткострокові поїздки. І, до речі, ще енергія більш-менш така спокійна. А так дивно це звучить у наші часи, але тим не менше. Якщо плануєте провести гарно вихідні, то можете собі запланувати недалечкі поїздки, бо вони вам дадуть і інсайти, і якесь відчуття свободи, і цікаві думки і ідеї, які ви вже зможете впроваджувати, але тільки на молодий місяць. Поки що енергія, нагадую, спадаюча, і ми, а хто ще там не вирішив присісти на дієту, пам'ятаємо, що гарно проходять і очищення, до речі, з понеділка вже а місяць буде у знаку рака. Нагадаю, що це цікавий такий день, розповім, не буду наперед забігати.
Місяць сприятиме також, щоб підписати якісь важливі документи. От прямо буде вам хтось сказати, от давайте ми тут підпишемо, тут все дуже класно, і тут зберігайте пильність. Бо є одне але цього дня. Символ цього дня – павутина. Отож можна дуже легко бути спокушеним. А чиєюсь суперкласною ідеєю, якоюсь суперкласною пропозицією. Секрет класного вирішення цього питання – сказати: добре, я почув, дай мені дві годинки. Тобто не одразу влипати, як муха у павутинку, а дати собі трошечки часу. Також це день, коли можна побачити свої залежності, а також прийняти рішення уже нарешті звільнитися. Бо на спадаючому місяці ми не тільки організм можемо очистити, а й ще очистити а свій внутрішній психоемоційно залежний патерн поведінки. Раджу уже зараз задуматись, що ви готові відпустити зі свого життя, бо місяць ніби вказує, ти обтяжений уже чимось дуже давно. А можливо, саме зараз тобі вдасться зрозуміти, що це, і знайти в собі силу. Я вам бажаю гарних вихідних і до зустрічі!